Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Друзі, вітаю вас з 1 березням, з першим днем весни, днем надій, днем потепління. І виражаю надію на те, що буде потепління у нас і на фронті, буде потепління у нас в нашому соціальному житті. Перше, ніж я хоч щось скажу по суті, я хотів би вам зачитати деякі відгуки на свій минулий запис і трохи прокоментувати це. Перше. Все зрозуміло. Після слів «підтримую владу», диз і відписка. Тобто дизлайк. Другий коментар. Щось наше козацтво якесь беззубе. Я думала, що цей рух буде сильнішим та діяльнішим. Мабуть, зе-єрмаки залякали всіх. Друзі, скажу вам так, що те, що я говорив в минулих записах, я підтверджую всі свої слова і моє ставлення до ситуації не змінилося. Але я виражаю надію на те, що кожна помилка може бути виправлена. Я молюсь за нашу теперішню владу і вам рекомендую те саме робити для того, щоб Божий Дух управляв серцями тих людей, які уповноважені і які мають вплив серйозний на нашу сьогоднішню ситуацію. Тепер трошки скажу тим, які задають питання, а що робити, а що ви зробили. Ви знаєте, всяке дерево пізнається по плодах, а не по словах. Тому деякі речі хочу звітувати перед вами про українське козацтво і саме про діяльність моєї найближчої команди, тих людей, які мене оточують, і свою особисту діяльність і свій особистий результат. З самого початку військових дій у 22-му році, з самого початку нападу Російської Федерації на Україну, я нікуди не уїжджав, я знаходився в Києві і разом зі своїми побратимами допомагав людям уїжджати звідси, ті, які хотіли евакуюватись, а ті, які осталися і не знали, що робити, ми взяли їх під опіку, і 60 людей знаходилось в бомбосховищі. Ми охороняли військовими засобами, охороняли наших людей в бомбосховищі, забезпечували їх всім. Крім того, допомагали Національній поліції і ДСНС.
Після цього в квітні місяці наша команда виділилась як окрема команда благодійної організації Благодійного фонду «Козацький», і ми почали системно допомагати нашим Збройним силам, частинам і тимчасово переселеним особам. Значить, результат з 22-го року до цього дня роботи благодійної організації Благодійного фонду «Козацький» такий. Ми передали військовим частинам 28 автомобілів різних марок, різного призначення. Це і звичайні легкові автомобілі, це і буси, це і позашляховики. Крім того, на постійній основі на сьогоднішній день щомісяця ми допомагаємо в розмірі близько 100 тонн волонтерської допомоги. Безкоштовно допомагаємо військовим і допомагаємо тимчасово переселеним особам. Приблизно десь 30-35 тонн йде на військові частини, інші грузи йдуть для тимчасово переселених осіб або тим, які постраждали в Харківській, які постраждали в Миколаївській, в Херсонській областях. Крім цього, ми утримуємо щомісячно 2000 переселених осіб з Соледара, з Бахмута і інших міст і містечок, які були зруйновані на Сході. Оце такий результат тільки однієї благодійної організації козацької, яка називається Благодійна організація, Благодійний фонд «Козацький», керівником якого я являюсь, головою правління. Крім цього, в нашому козацтві є багато подібних фондів, і ми, як козацтво, надаємо подушну допомогу і нашим Збройним силам, і взагалі людям постраждалим на сьогоднішній день. І намагаємося робити те, що в наших можливостях. Якщо наші можливості збільшуються, ми збільшуємо нашу допомогу. В Святому Письмі сказано, що кожне дерево познається по плодах. Отже, оцінюйте плоди кожної з сторін і згідно цієї оцінки робіть свої висновки. Одна розумна людина мені в свій час сказала: якщо ти можеш робити те, що роблю я, то я готовий тобі допомагати. Так само і я хочу сказати. Якщо ви можете робити те, що робить козацтво, то козацтво буде допомагати вам. А якщо ви не можете робити те, що робить козацтво, то допоможіть козацтву. І зробіть свій посильний вклад в ту державотворчу справу і справу допомоги людям і людяності на сьогоднішній день. Крім того, хочу звітувати перед вами і сказати деякі стратегічні речі, які дуже важливі для перспективи розвитку нашої України, нашої державності і взагалі захисту народу України.
Українське козацтво приблизно рік назад відновило роботу Координаційної ради Об'єднаного українського козацтва в форматі громадської спілки. Зараз ця громадська спілка об'єднує офіційно, юридично 20 всеукраїнських та міжнародних козацьких організацій, які налічують від 1 тисячі до 10 тисяч представників. Крім того, організаційно з нами поєднані 50 регіональних організацій козацтва. А взагалі козацтво українське на сьогоднішній день налічує близько 800 організацій різного, скажімо так, свого упорядкування і регіонального, і місцевого, і селищного, і таке інше. От те, що на сьогоднішній день представляє свого козацтво. Завдання Координаційної ради – координувати роботу всього українського козацтва і вибудовувати сильну, потужну роботу задля перемоги, це раз, нашої України, і друге, задля допомоги в розбудові української державності, самостійної української держави України згідно акту проголошення державної незалежності. А тепер, друзі, мені хотілося б висвітлити і сказати вам деякі речі, що стосуються головної мети сьогоднішнього запису. Це стратегічні речі, які дуже важливі для розуміння і важливі для нашої перемоги. Є умови перемоги над московитами, над цим тартаром, над цими зайдами і негідниками. Для того, щоб ми перемогли, є три стратегічні речі. Але перед тим, як це скажу, хотілося б зачитати деякі строки Святого Письма. Книга Повторення закону, 28 глава, з першого вірша. «І станеться, якщо ти дійсно будеш слухатися голосу Господа, Бога твого, пильно додержуватися всіх заповідей Його, які заповідую тобі сьогодні, то Господь, Бог твій, поставить тебе вище всіх народів землі, і прийдуть на тебе всі благословення ці, і сповняться на тобі, якщо будеш слухатися голосу Господа, Бога твого». Далі, з 15 вірша. «Якщо ж не слухатимеш голосу Господа, Бога твого, і не будеш намагатися виконувати всі заповіді Його та постанови Його, які я заповідую тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі ці прокляття і досягнуть тебе». І далі перераховується прокляття. До чого я веду?
Якщо ви пам'ятаєте, з 22-го року Господь втрутився і допоміг Україні і українському народу, і у нас не було шансів протистояти Росії проти цієї навали. Але сталося чудо, народ мобілізувався, і ми відстояли свою територію, відстояли свої міста, вигнали за Дніпро наших ворогів і потужно протистояли ворогу на Сході. На сьогоднішній день зовсім інша ситуація. І для того, щоб перемогти, кожен з нас і наші можновладці повинні зрозуміти дуже важливі речі. Які це речі? Коли я в своїх записах говорю, що козацтво не проти влади, а за владу, це саме так і є. Козацтво, українське козацтво за владу, в допомогу владі. Але що ж таке влада? Я раніше казав, що тільки, як в Святому Письмі скаже, що тільки та влада є владою, яка від Бога. Які ознаки влади від Бога? Це перше. Виконання, слідування Божому Духу і виконання заповідей. Я прочитав во Второзаконні, да, повторенні закону, 28 глава, що якщо кожна людина і так само і влада виконує ці постанови, то приходить благословіння. Якщо не виконує конкретна людина чи влада взагалі, бо влада це є люди, то приходять прокляття. І ніщо не може зупинити це прокляття. Тому кожен з нас повинен в цьому бути обізнаний, як колись там Христос сказав, що якби я не прийшов і не говорив вам про це, то ви не мали б гріха. А так як я вам про це сказав, то не маєте уже, ну скажімо так, як звільнитись від цього гріха, якщо будете творити це беззаконня. Так і на сьогоднішній день я кажу. Козацтво підтримує українську владу. Українську владу, діяльність якої направлена на чистоту, святість і направлена на захист народу України, на захист землі і захист території, на якій ми проживаємо. Ми можемо перемогти і обов'язково переможемо, якщо будуть виконані з нашого боку певні умови. Що ж треба, друзі, робити? Перш за все, нашій владі і кожному з нас молитися Богу, молитися про те, щоб Господь показав кожному з нас, який є в нас гріх, і як від цього гріха звільнитися.
Це перше. Для цього я прошу молитися всіх українських пасторів, всіх віруючих християн. Я прошу молитися за нашу українську владу, за кожного можновладця і за весь український народ. Молитися, щоб прийшло каяття в серце і прийшло розуміння хиб і беззаконня, яке кожен творив. А яке беззаконня ми бачимо на сьогоднішній день? Перше беззаконня. Приймаються постанови міжнародного, скажімо так, значення, які є противоборством проти Бога і Божих заповідей. Приймаються закони і постанови внутрішнього порядку, які є людожерливими і людоненависницькими. Це треба призупинити. Це перше. Друге. Нам, друзі, треба гуртуватись. Ворог наш сильний, і ми цьому ворогу Російській Федерації повинні протиставити наше єднання всього українського народу. Єднання і мобілізацію всіх наших зусиль, і військову мобілізацію, і соціальну мобілізацію. Тобто всі люди, всі жителі країни Україна повинні об'єднати свої серця і свої зусилля для того, щоб протистати ворогу. Допомагайте армії, допомагайте Збройним силам України, допомагайте українському козацтву всіми тими своїми ресурсами, які ви маєте. І третє, що ми повинні робити. Освятившись, очистившись від гріха, соціально згуртувавшись, ми повинні робити конкретні справи. Не тільки, скажімо так, радіти за те, що хтось робить, а робити свій посильний вклад в справу перемоги. І тоді ми переможемо. Пам'ятайте Творця, пам'ятайте нашого Господа. Хто наш Господь? Наш Господь Ісус Христос. А хто наш Бог? Це є Отець Творець всього Всесвіту, світу видимого і невидимого. Друзі, очистіть серця, згуртуйтесь і давайте переможемо. У нас альтернативи немає.
Я вірю в нашу перемогу, я вірю в наше гуртування і вірю, що український народ, провідною верствою якої є козацтво, обов'язково переможе. І останнє на сьогодні, друзі. 2 числа березня місяця українське козацтво під проводом Координаційної ради Об'єднаного українського козацтва за ініціативи благодійної організації Благодійного фонду «Козацький» та благодійної організації Благодійного фонду «Закриємо небо України» проводить науково-практичну конференцію «Проблеми мобілізації та їх вирішення». Ми, як українське козацтво, готові напряму долучитись до процесу мобілізації, вирішити питання, що стосується цього. У нас є свої пропозиції до влади, до Збройних сил України, і ми готові взяти відповідальність і формувати з наших козацьких організацій резерви для Збройних сил. По результатах проведення цієї конференції і по результатах тих рішень, які будуть досягнуті, я обов'язково вас повідомлю. На сьогодні запис завершую. Дякую всім, хто дивився. Нижче розміщені всі посилання на всі ресурси стосовно захисту української землі, стосовно телеграм-каналу нашого, стосовно донатів, хто забажає задонатити. Будь ласка, звертайтесь, будь ласка, приймайте участь і активно, прошу, активно просувайте канал TV МАМАЙ. Долучайте до цього каналу своїх знайомих, своїх рідних, близьких, розповсюджуйте інформацію. Це дуже важливо. Ми зараз разом з вами формуємо розширене коло, цільове розширене коло, для того, щоб ми могли в Україні провести дійсно реформи і дійсно в Україні зробити щось корисне, нас повинно бути багато. Багато повинно бути тих людей, які за українську землю, за український народ і за щасливе майбутнє. Всім дякую. До наступних зустрічей.